Паперову вечірку в перший день зимового інклюзивного табору влаштували для дітей та молоді з вадами розумового розвитку. Ініціаторами є громадська організація «Родина Кольпінга» місто Вінниця. Організаторка проєкту Олеся Самойленко розповідає, у такий спосіб соціалізують дітей з інвалідністю.
Коли діти без інвалідності мають можливість брати участь у таких заходах, вони ж потім по-іншому дивляться на світ. І вони доносять оцю ідею своїм одноліткам, вони розповідають, що це насправді круто.
Табір облаштували на одній із баз відпочинку Вінницької громади. Для дітей зорганізували творчі майстерні та оздоровчу фізкультуру. Олеся Семененко для старшої групи учасників проводить заняття з соціально-емоційного розвитку.
З дітьми, з яких спілкування, комунікація добре налагоджена, розвинута, ми можемо говорити, проговорювати, що ти відчуваєш, чому ти це відчуваєш. Ми використовуємо також такі елементи жестової мови. Ну, от показати, що мені добре, в мене не дуже все добре, почуваюсь, зачекай, або взагалі ні.
Окрім навчання, учасники щодня відвідують басейн. Допомагають педагогам волонтери. Юлія Савка приїхала із Чернівців. Каже, для дітей підготувала тематичні майстер-класи.
Ми маємо можливість розказати дітям, що таке екокультура, що з пляшок, які відсортовують як сміття, можна робити ось такий наповнювач, який ми також будемо використовувати, коли будемо робити скандинавських гномів.
Загалом табір зорганізували для 30 дітей та молоді з вадами розумового розвитку та аутизмом. Серед них Кіра спеціальна. Каже, вже знає, чим тут буде займатися.
Я буду купатися без нарукавників, я гарно плаваю, і мені тут подобається.
Діти у таборі відпочивають разом зі своїми батьками. Світлана, мама Кіри, каже, це можливість провести час із користю.
Зміна обстановки, зміна всього того, що дуже важливо. Я думаю, що від цього табору у мене, мабуть, психологічний стан буде набагато краще.
Для проведення табору 73 тисячі гривень надала громадська організація «Справа Кольпінга в Україні». Ще 58 тисяч гривень виділили з обласного бюджету, каже Олеся Самойленко. У таборі діти відпочиватимуть до 13 грудня. По завершенню учасники презентують театральну виставу. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.